Судове засідання у справі проти начальника першого відділу Ужгородського районного Т Ц К Ярослава Дмитрука розпочали вранці сьомого серпня у Личаківському районному суді Львова. Він перевищив службові повноваження, що спричинило шкоду в умовах воєнного стану, наголосив прокурор Владислав Галушко.
Віддавав накази та вказівки своїм, своїм підлеглим та відправляв їх на роботи до земельної ділянки, де вони будували фактично, виконували будівельні роботи на будівництві будинку, який фактично належить, юридично належить його братові. В зв'язку з чим ми просимо задовольнити дане клопотання і застосувати відносно Дмитрука Ярослава Вікторовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів.
І адвокат, і сам підозрюваний просили суд про більш м'який запобіжний захід, аніж тримання під вартою.
Ще раз хочу сказати, що я ніяким, ніяким чином не збираюся впливати на ход слідства. Розумію, що зараз відбувається. <clears throat> Ще раз прошу вас врахувати мій сімейний стан, то що я маю піклуватися за своїми рідними дітьми, також за батьком.
Судове засідання тривало понад дві години, після чого суддя Роман Грицько ухвалив.
Запобіжний захід у виді тримання під вартою з утриманням державної установи Львівська установа виконання покарань номер дев'ятнадцять. Визначити підозрюваному Дмитруку Ярославу Вікторовичу заставу у розмірі трьохсот прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить вісімсот п'ять тисяч двісті гривень, яка буде достатньою для забезпечення виконання підозрюваним обов'язків, передбачених статтею сто дев'яносто четвертою ка пе ка України.
Також під час засідання суддя Роман Грицько повідомив, що після внесення застави підозрюваний звільняється з-під варти і зобов'язується перебувати у своєму населеному пункті та здати на зберігання паспорт. У випадку невнесення застави строк тримання під вартою триватиме з сьомого серпня до другого жовтня. За даними речниці спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Юлії Шевченко, йому може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі. Нагадаю, військкома Ярослава Дмитрука затримали другого серпня. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Офісу генпрокурора. Також у начальника Т Ц К при обшуку виявили георгіївські стрічки, прапор Росії, футболку із логотипом Ес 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 Ер та радянські документи. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.